Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри і все буде добре. Мотивація прийшла. Ви мене почули і зрозуміли, відчули. Нарешті, дівчат, коли я з Києва в неділю приїхала, сьогодні вже який день, я тільки згадала, що я вам не показала свої оновки з одягу, який я купувала в Києві, український виробник VOVK. Сукню я вже наділа. Я на кухні чому показую, тому що тут більш якось світло гарно падає, а в кімнатах темно. Хоча, якщо ти блогер, купи собі отаку круглу лампу ту, але я краще, дівчата, я задоначу. Я не хочу. Тому кухня, видно, добре, все. По-справжньому, без усіляких там прикрас, ото як є, домовились, тому кухня. Хоча біля б шафи було б зручно, ну нічого. Ось така сукня, дівчатка. Вона комфортна, тут мотузка така. От знаєте, про що я думаю? А якщо її позаду зав'язати, наприклад, так от, то воно нормально буде, чи то як здрасті? А ну, подивіться. Ось така сукня. Коштує 999 гривень. Тканина приємна. Як пошито, мені подобається. Коли я одягаю, я відчуваю себе, як моє. Ви ж знаєте, скільки я ходила разів, я вибирала одяг, я думала, я радилася, але результату не було. А коли ти одягаєш і відчуваєш, що це твоє, то так воно і є. Так, далі, що тут у нас? Зі знижкою жовта кофтинка була, коштує 350 гривень, а коштувала щось 700. І коли я, до речі, була в магазині, консультант мені порадила, каже, а її, цю кофтинку будь-куди можна. Я не знаю, як сюди і на що воно буде схоже. І якщо що, каже, можна отак, якось так. Теж тканина Та ні, воно таке вилазить, як страсті. Чого вона мені таке сказала? Ні, то одразу, це не моє. Так. І Костюм олива, дівчата. Зараз я його поміряю. Дуже легенька тканина. Тут іде, бачите, як резинка. Що мені подобається, немає ніяких там блискавок, гудзиків, те, що буде мені якось. І вони такі, посадка тут. А, кишені, до речі, є. Ага, є. Посадка висока. Не так, що ти, наприклад, у мене буває таке, що я кудись пішла і я завжди заходжу або в парк, або в сквер. Пам'ятаємо, не треба нагадувати. 20 хвилин, півгодинки, хоча б 10 хвилин, щоб зупинитися, відволіктися. Інколи треба сісти на лавочку. І коли ти сідаєш, щоб не було там, знаєте, як воно і ти ну, кажи, як є, бо я не люблю. Я люблю, щоб посадка була висока. І кофтинка до неї, все. Так, зараз, зараз. Такий гострий тут цей воротник іде. Чи як там правильно казати? Не знаю, ну ви зрозуміли. Зараз хочу поміряти. Тканина легенька. Не треба прасувати. Після прання, як мені сказали, 15 хвилин і вона суха. І навіть якщо отак от струсив, туди-сюди 15 хвилин і все. Зараз я поміряю і покажу, як буде. Все. От так виглядає костюм. Я дивлюся, що його треба буде підшивати, тому що ну, задовгі штани. Оце як є кишені, все, у мене руки одразу там. Так, і, до речі, можна... Зараз ми з вами будемо радитися стосовно цієї кофти. Якщо, до речі, костюм коштує 1900, ну, неважливо, десь приблизно так. І якщо взяти окремо купувати футболку, окремо штани, ну, воно, я вважаю, що це нормально. І мені порадили теж ця кофтинка там куди хочеш, але цікаво, як поєднання. Казали, якось так робити, або там заправляти, щось там моделювати. Ну, це треба повикручуватися, ви розумієте.
Як вона казала, можна так зав'язати. Та ні, ну це щось я не дуже так зараз зорієнтована. Щось моя фантазія десь загуляла. От. Тому як під цей колір, якщо зняти цю футболку, зараз я зніму, покажу. Кажуть, якщо прохолодно, можна і так, як піджак вона. Одразу знаєте, на що я звертаю увагу, що тут немає того, що як ото світиться або якось так. Воно рівненько лежить, але, як вона казала, одне можна заправляти ось так. І що? Ні, я так не можу. Я не сучасна жінка. Мені треба, щоб було або правильно, або відчепіться від мене. Ну от. Дівчат, я бачу себе лише в телефон, а ви мене чудово бачите, бо дзеркало від мене зараз далеко, а ви перші, хто це бачить. Ну, що ви скажете? Цікава буде ваша думка. Тому що останнім часом я вам вже казала, що думки про головне, вони інші. Ну, ви мене зрозуміли. І якось я не можу зорієнтуватися, тому інколи потрібна порада. Ні, ну так, це кукуля-ля, да? Якщо зараз я розстібну один гудзик. Ні, так я не зможу, це не моє. Ні, це треба лише заправляти. Ну, єдине, що тканина, дівчат, це моє. <laughs> Я не вмію робити огляди. Там два, ну там типу примірка, щоб так ца-ца-ца-ца. Тин-тин-тин. Ну, штани довгі, треба в ательє занести, хай трішки коротшими зроблять. Поєднання кольорів мені до вподоби. Маючи цю кофтинку, ці штани, ну, цей костюм, то це вже два образи може бути. Сукня мені дуже сподобалась, мені комфортно в червоній сукні. В цьому теж комфортно, і тіло дихає, і на дотик приємно. І знаєте, що я хочу вам сказати? Ми всі стресуємо, ми всі напружені. Інколи буває момент, хочеться когось з'їсти. От реально, у мене таке буває. Ну, не так часто, ну бува.
І знаєте що, коли ти береш в руки щось м'ягеньке, подушку або м'яку іграшку, і ти так її до себе прихиляєш, і якось так легше. Або коли ти одягаєш одяг з тканини, яка тобі приємна, і ти відчуваєш приємний дотик, і це навіть заспокоює. Оце те, що я можу зараз впевнено сказати. Я не знаю, як воно виглядає там зі сторони. А те, що мене це заспокоїть, дотик цієї тканини, оце для мене важливо. Тому буду чекати на вашу пораду. Збоку воно ж краще видно. І це є український виробник VOVK. А я хочу підтримувати все українське. У нас найкращі продукти, можна вибрати на кращий одяг. Ні, у нас багато дизайнерів, я не можу все знати. Те, що я йду, я бачу магазин, написана назва магазину, що це український бренд, то я і знаю. А так, щоб досліджувати, ну, можливо, треба якось контент змінити на цю тему, але поки що думки у мене трішки не в тому напрямку гуляють. На все свій час.